Доброго вечора, друзі! Це відео присвячене новому законопроекту від 13 вересня 2022 стосовно заборони виїзду і вже в'їзду громадян України в умовах воєнного стану. Вводиться так званий податок на в'їзд-виїзд в розмірі 13 тисяч гривень гарантійного внеску і сплата кожного місяця з мінімальної заробітної плати всіх податків, які передбачені законодавством України, відрахувань. Якщо коротко, то я думаю, шанси на те, що приймуть цей законопроект, невеликі, так як вже були неодноразово і багато було законопроєктів схожих, де саме законом намагались встановити обмеження, так як відповідно до Конституції саме законом встановлюється обмеження на перетин кордону. Наразі ні постанови Кабміну, ні рішення Державної прикордонної служби, якими вони відмовляють у перетині за виїзді за кордон, вони є з точки зору конституційного права незаконними. Пропонується, що кожен виїжджаючий за межі України українець повинен буде вносити щомісячно десь приблизно 2700 гривень податку так званого в бюджет. Не передбачена цим законопроектом відповідальність за невиконання цього закону. Ну, цей законопроект направлений на Комітет Верховної Ради для розгляду. Думаю, шанси дуже-дуже мізерні на те, щоб він пройшов комітет і був направлений з погодженням в Верховну Раду для голосування. Більше сподіваємось на нові законопроекти, які відповідатимуть Конституції України, та й взагалі на найшвидше закінчення воєнного стану, перемогу. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня, бережіть себе. До нових зустрічей.